Вітаємо вас, слава Україні, героям слава! Це проект «Говорить Великий Львів» і наше традиційне спецінтерв'ю з одним із найавторитетніших військових експертів українських, паном Петром Черником. Без зайвих затримок, пане Петре, вітаємо вас у нашому ефірі.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Петре, почну з такої, дозволю собі, непростої, як на мене, теми для багатьох українців, адже в останні дні так значно активізувалися різного роду розмови про не припинення, але зменшення так точно військової підтримки України нашими західними партнерами після виборів у Словаччині. Зокрема, вже навіть президентка Словаччини сказала, що поки не буде сформована коаліція на чолі, вочевидь, з новим прем'єр-міністром, вони не будуть постачати зброю. Але ми розуміємо, що допомога Словаччини однозначно потрібна, але в першу чергу нас цікавить допомога від Сполучених Штатів Америки. От якщо уявити таку максимально негативну для нас ситуацію, там умовно приходить в Сполучених Штатах Америки інша влада, інший президент, який вирішує максимально скоротити допомогу Україні або взагалі її призупинити. Що тоді нам робити? Що буде відбуватися на фронтах?
Найголовніша відповідь, яку маємо розуміти у цьому питанні, це те, що наш воєнно-промисловий комплекс набирає нового дихання і розвивається в тому числі. Знову ж таки, давайте не розганяти те, що ми дуже любимо в частині, що називається зрада. Бо ми, українці, дуже унікальний народ, у нас дуже потужні оці емоційні гойдалки. У нас або все перемога, давайте нагадаємо Харківську операцію. Я мав можливість якраз тоді перебувати на фронтах, і для мене, направду, було дуже неприємно, що наші пабліки вибухнули просто колосальною кількістю інформації, що, мовляв, завтра ми вже зустрічаємося з військами китайців на Уралі. І цей емоційний закал був, колосально високої інтенсивності і на найвищій точці. Пройшло блискуча операція, але на Уралі ми із китайцями не зустрілися. Я трошки іронізую, щоб нарешті дійти до тої золотої середини, ауреа медіокритас, отак казали колись латиняни, і що ми вчилися нарешті мислити тверезим розумом. А тепер по порядку. Словаччина не настільки потужний наш, як би це правильно сказати, логістичний центр, який нам надавав зброї. Були певні постачання у частині, найголовніше, патронів до радянської зброї, оце треба розуміти. Але це не таке Масове забезпечення, яке в першу чергу йде від трьох великих хабів. Це Сполучені Штати Америки, Велика Британія і Німеччина. Тепер по Америці. Дуже чітко і дуже тверезо, і дуже зрозуміло. Перше, щонайменше поза 5 мільярдів доларів ще є. Вони є, ці гроші. Нагадаю, що середні показники місячні допомоги складають у межах від 300 до 1 мільярда доларів. І цього вистачає для того інтенсивності ведення війни, який є зараз. Отже, як мінімум до півроку у нас запас міцності є. Це доволі непогано, а за півроку може змінитися неймовірно багато. Це момент перший. Момент другий. Дійсно, є загроза, якщо переможе Трамп на виборах. Але нагадаю, що це аж у листопаді наступного року. До того часу, що нам усім дожити треба. А вступить повноцінно новий президент, якщо це буде Трамп, аж у січні 2025 року. І все ж таки, в американців, попри те, що у нас зараз колосальна, величезна проблема, та, що називається лівий популізм, він, на жаль, проникнув навіть у консервативну, багату, заможну капіталістичну партію, бо саме такою завжди були республіканці. Вони цю кризу в обов'язковому порядку переживуть. І я упевнений, що баланс влади, котрий побудований ще із часів війни за незалежність, в обов'язковому порядку буде витриманий. Плюс наступний момент дуже важливий, насправді найважливіший. Америка – це країна великих воєнно-промислових бізнесів. Там нема державного воєнного сектору. Lockheed Martin, Northrop Grumman, General Dynamics і так далі. Це велетенські корпорації, які заробляють на зброї гроші. Я вам гарантую, що лобісти, котрі зацікавлені у мільярдних контрактах, будуть лобіювати і знайдуть ключі навіть до серця Трампа. Чому американці так довго були в Афганістані? Їхня доцільність там закінчилася ще в десь 11-12 році, але ще плюс 10 років протримались. Чому? Та лобісти збройові все це лобіювали, тому що це контракти, контракти і ще раз контракти. Якщо хтось думає, що зараз буде по-іншому чи інакше, то далеко не так. Гроші вирішують дуже багато. Плюс прокинувся, так по-справжньому прокинувся німецький воєнно-промисловий комплекс. Він також зголоджений за прибутками. А ми трошки підзабули Бухарестський саміт, який прийшов минулого року. Це ніщо інше, як перезапуск великої воєнної промисловості всього євроатлантичного простору. Я не скажу, що буде легко, я жодним чином не заспокоюю. Будуть проблеми, але вони не будуть носити такий глобальний характер, що все нам кінець. І на завершення оцього першого нашого з вами діалогу підкреслю ще раз, наші потужності також розвиваються. Є, правда, один нюанс, не вартує про них говорити у відкритому режимі, бо противник прочитає кожне наше слово.
Зняли з вуст моє наступне запитання. Тому, справді, я погоджуюсь з вами, не варто говорити про розвиток українського військово-промислового комплексу, особливо у відкритих ефірах, але в продовженні попередньої теми, от навіть якщо ми говоримо зараз про взаємини зі Сполученими Штатами Америки, там за різними чутками, після візиту президента Зеленського до Сполучених Штатів Америки, ну, там лист про боротьбу з корупцією, це зрозуміло, це важливо, ми точно підтримуємо будь-які намагання допомогти нам боротися з корупцією, адже це справді важливо. А з іншого боку, з'явилася така інформація, що українській владі порадили все ж більше комунікувати з послом Сполучених Штатів Америки в Україні, тобто вже там не такий прямий зв'язок з Джо Байденом буде, яким він міг бути раніше. З одного боку, воно, знаєте, так десь і навіть і неприємно, а з іншого боку, я роблю собі висновок, можливо, просто в Сполучених Штатах Америки розуміють, що вони вже нормалізували ситуацію на військових фронтах, тобто, ну, грубо кажучи, пацієнт уже, знаєте, як коли пацієнт перебуває в комі, там треба просто всі сили кидати. Зараз стан нормалізований, все ще, зрозуміло, нам потрібна допомога, і ми маємо її отримувати, але десь у Сполучених Штатах, можливо, вже відчули, що якоїсь такої, знаєте, катастрофи при тих умовах, які зараз є на фронтах, ну не мало би відбутися. Як ви до такої версії ставитесь?
Дуже слушна думка, цілком її поділяю, і найголовніше, вона твереза і виважена. От ви мене знаєте не перший день і не перший місяць, я апелюю до виваженості, до тверезості і до збалансованого порядку оцінки тих чи інших подій. Ну, давайте будемо об'єктивними, чи принаймні понамагаємося бути об'єктивними. Та ми перебуваємо у стані атакуючої сторони з травня місяця. Ми, українці, ми 15-та армія світу, ми 35-мільйонна країна. Наступаємо на тих, хто вважає себе володарем світу, бо саме такими вони себе вважають. Бог создал Россию, чтобы она присматривала за миром. Це слова Путіна. Мальчик, у Росії нет границ. Це також слова Путіна. Вони досі себе вважають над державою, і ця війна якраз і є причиною бажання повернути цей статус, бо без України неможлива Російська імперія як такий. І ми щодня в основній масі бойових дій здійснюємо атакуючі дії. Це феномен сам по собі. Я не скажу, що це рідкість в історії. Історія знає такі випадки. Завжди приводжу приклад 1967 року, так звана шестиденна війна в Ізраїлі. Малесенький Ізраїль в кількості 100 тисяч війська розбив на голову півтора десяткову коаліцію арабських країн, які тільки чисельно мали до півмільйона армії, а Ізраїль програвав утричі і за танками, і за авіацією. Зуміли це зробити. Тобто, знову ж таки, війна мерзенне явище. Я зовсім не апелюю до того, що все добре. Ні, проблем є, їх дуже багато. Але украй важливо знайти отой баланс позиції і розуміння, що відбувається.
Найголовніше, що ми зараз маємо реалізувати, і на цьому треба концентрувати наші зусилля і всю нашу увагу, це зуміти перерубати Кримський коридор. Тобто сухопутний коридор до Криму. Це реально, це можливо. Лінію Суровікіна ми пройшли наполовину. Лінію забезпечення, де до 5 вибухових пристроїв на метр квадратний. Нічого не було з часів Другої війни отакого характеру, за винятком Ірано-Іракської війни. Ми пройшли, ну ми ж це подолали, ну це ж результат. А не кажучи про артилерію, починаючи із травня місяця по вересень місяць, поза 3600 стволів знищено. Нагадаю, що Російська Федерація почала цю війну із запасом артилерії 5500 стволів. Ну, чуточку більше. На цю хвилину 6,5 знищено. Тобто знищений їхній штатний боєкомплект, з яким вони починали війну. Те саме стосується танків. Танків 3400 мали на початку війни, які стояли в строю, вважалося, о, яка могутня гармата. Ми 400-700 знищили. Упало 300 літаків, трошки більше, і поза 300 гелікоптерів. Радянський Союз, мегапотуга, направду мегапотуга. За 10 років в Афганістані втратив 120 літаків і 120 гелікоптерів і трошки більше, ніж 140 танків. Та ми показуємо те, що ми можемо, і ми направду боремося. Але знову ж таки, є в нас оця ментальна якість. Ми все хочемо завтра, і ми дуже хочемо, щоб хтось нашу роботу зробив за нас. Так не буде.
Якщо говорити, власне, про південний напрямок, ви про нього почали говорити. Є місто Токмак, яке багато хто називає доволі або навіть дуже ключовим у перерізанні цього сухопутного коридору до Криму. Що нам заважає, чи не заважає, чи в нас все йде по плану, і що нам очікувати осінню? Які ваші прогнози? Вдасться нам перерубати цей сухопутний коридор до Криму, чи не вдасться?
Я не знаю. Я буду чесним. Я не та людина, котра любить будувати якісь ілюзії чи займатися там аналітичною фантастикою. Я все будую виключно на фактах і виключно на логічних припущеннях. Отже, перше логічне припущення, ми про нього вже говорили. Ми посередині лінії Суровікіна. Це дуже великий крок уперед, направду. Це серйозний успіх. Але це ще другу лінію треба пройти. Московити б'ються на смерть. Ну давайте будемо чесними. Ну ми з ними насміхаємося. Кажуть, що там якісь чмоні і тому подібне. А вони б'ються. Вони б'ються ну скажено і люто. Ну такі вони є. Ми не можемо це скасувати. Як тільки пройдемо лінію Суровікіна, у нас ще є добрих 5-6 тижнів часу. Це можливо, підкреслюю, це можливо. То наступний елемент, який маємо усвідомлювати, що далі подібних укріплень немає. Наголошую, немає. Аж до Перекопського перешийку. Наступні такі самі укріплення, як оця лінія, це Перекопський перешийок. Є Є і будується кругова оборона навколо Токмаку, навколо Мелітополя і ще невеликих міст. Кругова оборона. Але оцієї 25-кілометрової смуги на сотні кілометрів вправо-вліво більше нема. Оце треба розуміти. І далі, направду, якщо вдається пролом, то я не розумію, навіщо брати Токмак. Його просто треба оточити, взяти в оперативне оточення і вибивати все, що туди доводиться, а направду є смисл рухатися до Молочного лиману. Умовно, чи в іншу там точку, якщо подивитися управо, уліво, де буде зручно закріпитися. Оце стратегічне завдання. І от скажу так, передумови для цього всього є. Чи це складеться? Ну, я не знаю. Чому не знаю? Тому що, поясню ще раз, противник б'ється люто, вони не здаються, вони кидають і кидають і кидають людей. І ми не можемо скасувати той людський ресурс, який у них є, він велетенський.
Ви сказали про те, що справді російські окупаційні війська б'ються люто. Як ви гадаєте, чи це такий більш психологічний аспект, але я думаю, він дуже важливий, ну, з точки зору розуміння нашого ворога, чи зуміли у Росії і в першу чергу у російській армії все ж зуміти мотивувати російських військових для того, аби битися на території чужої держави? Тому що все ж десь складається враження, що з цією задачею там так-сяк, але вони справляються, і цьому навіть допомагає, ну, побіжно, але ми ж розуміємо, що у багатьох російських військових раз по раз з'являються знайомі, колеги, якщо їх можна назвати колегами, які загинули на українському фронті, і оця внутрішня мотивація може зростати у російської армії. Що ви про це думаєте?
Ми знову робимо велику помилку, і я спробую пояснити, де. Ми намагаємося на них дивитися, як на цивілізований народ. Ну та це помилка. Я 1,5 роки б'юся з цим явищем і не можу ніяк його подолати. Та московити зайшли у Францію, ну треба нагадати наполеонівські всі, 5 років там стояли. В семилітній війні зайшли у Берлін. Та не зайшов сам командувач Паскевич, який придушував угорське повстання і з однією шаблючкою всіх порубав. Ну, от я трошки так іронізую і десь, може, метафоризую, ну, але нарешті треба зрозуміти, в них такий історичний менталітет. Вони такі є. Ми чомусь вважаємо, що людина може дуже різко змінити свій світогляд. Та не може. На зміна світоглядів потрібне покоління, підкреслюю, покоління. Умовно, у середині ще ХХ століття, даруйте, зачеплю таку, може, погану тему, вона дуже яскрава, дуже така чітко декларує, наскільки сильні стереотипи.
Стосунки між чоловіком і чоловіком, мається на увазі у фізичному сенсі, це вважалося страшним злом, просто катастрофічним. Алан Тюрінг, який зламав енігму, це його досягнення, не просто зламав, а його алгоритми зробили переворот у кібернетиці, але він був нетрадиційний і покінчив життя самогубством. Ну, щоб ми розуміли, наскільки сильні людські стереотипи. Те, що кілька століть тому чи кілька поколінь тому вважалося злочином, зараз нам не вважається і навпаки. Щоб от до яку думку хочу донести до нашого глядача, стереотипи і менталітет – це дуже сильні речі. Ну ніхто мене не переконає, що вишиванка – код нацизму. А москалі переконані, що українська вишиванка – це код нацизму. Що вони переконані, і ви нічого з ними не зможете зробити. І вони вміли, можуть і будуть помирати за свої історичні наративи, в які вірять. І оці всі думки, що, от, мовляв, в Україні зазнають поразки, їх б'ють, вони вертаються додому і щось там міняється, це абсолютно хибне враження. Коли Америка повністю подолала, ну, коли Америка зайшла у нацистську Німеччину і почала працювати із підлітками 14-15 років, дійшли до висновку, що це нацисти, які перевихованню не підлягають. Німецький есесовський генерал Йозеф Дітрих помер в 1961 році, помер переконаним нацистом, на його похорон зійшлося десятки тисяч людей, які також були переконаними нацистами. Дійшли американці до висновку, що працювати треба з дітьми до 7 років, і перше здорове покоління, не хворе від нацизму, вони отримали аж у кінці 80-х. А чому має бути по-іншому із москалями? Це при тому, що німці – культурна європейська нація. Нацизм – це хвороба, на яку вони захворіли. А внутрішній імперіалізм і бажання захопити весь світ – це природній стан московитів як таких. Для того, щоб там щось змінилося, має пройти кілька поколінь. Ну, нарешті пора оці істини засвоювати, бо якщо ми з кожного місяця будемо повторювати одне і те саме, що там щось зміниться, то ми тільки собі завдаємо шкоди.
Тобто, насправді, якщо для Німеччини це, можливо, було щось таке незвикле, це захворювання нації на нацизм, то для Російської Федерації це абсолютно нормальний стан. І останнє запитання сьогодні для вас. Головне управління розвідки інформує, що демонстрація ядерної зброї – це демонстрація не сили, а слабкості, тому що бій на землі та дипломатія не принесли для Росії тих результатів, на які вони очікували. Вони хотіли знищити нашу незалежність, але не змогли перемогти в бою на землі. До кінця року буде більше ядерних погроз, стверджує наша розвідка. А я хочу ще одну важливу, як на мене, інформацію зацитувати. Російська, ну, судячи зі всього, так на всю голову божевільна пропагандистка Маргарита Сімоньян В одному зі своїх ефірів сказала про те, що можливо, варто Путіну взірвати ядерну бомбу у верхніх слоях атмосфери над Сибір'ю, і після цього, ну, це буде ультиматум усьому Заходу, що з Росією не потрібно воювати, але після такого вибуху на усій території Землі перестане працювати уся радіоелектроніка. Я от перша частина запитання, от як ви можете прокоментувати цю заяву, таку тезу російських пропагандистів, яка справді і в Росії багатьох дуже налякала. Ну а друга частина питання – ядерна загроза, наскільки вона зараз стає актуальнішою та серйознішою для всього світу?
По порядку, бо в вашому питанні є кілька складових. Перший серйозний момент. Нічого в росіян, крім ядерної зброї, не залишилося. Оце треба розуміти. Нічого. Це жупел кінцевий і остаточний. Наступний момент. Якщо таке стається, з ніг на голову міняється все на планеті Земля. Абсолютно все. Без винятку. І це вже не українська проблематика, це вже проблема у першу чергу двох великих гігантів – Китаю і США. Вони будуть змушені на це відповідати. Наступний момент. Сімоньян сама по собі нічого не говорить. Щоб ми це чітко собі усвідомили. Нема ніякої Сімоньян. Сімоньян – це рупор. Рупор, котрий проговорює рівно все те, що їй кажуть. Що залишається росіянам? Та нічого. Вони мусять діставати цей жупел із комори, бо більше нічим вони повпливати на перебіг у бойовому сенсі не можуть. Ну, знову ж таки, вертаємося до початку нашої розмови. Кількість люду було, є і буде, але в технічній складині все. Чи може бути такий вибух? Може. Але знову тут дуже багато питань із невідомим. Ну, як випробували найпотужнішу бомбу на землі Франца Йосипа на зламі 50-х, 60-х років, АН-602 вона називається, цар-бомба, нібито 50 кілотон еквіваленту, 50 мегатон, перепрошую, 50 мегатон еквіваленту тротилу, і вибухова хвиля, направду, сягнула аж до Нью-Йорку. Ну, світ не завалився. Так, дійсно, цифровізація зараз дуже висока, електромагнітний імпульс якраз і покликаний все виключати, але він виключить виключно все те, що буде у зоні ураження, доки не згасне і не обігне планету Земля. Ну, супутники постраждають, але є дуже багато систем озброєнь, які передбачають якраз ті моменти, щоб захищатися від електромагнітного імпульсу. Це, знову ж таки, усе виключно на внутрішню пропаганду, які вони могутні і як вони можуть зробити апокаліпсис. Без лояльності населення немає тирана. Оце дуже важлива деталь, яку ми маємо розуміти. А в частині загрози неодноразово і на вашому майданчику викажу. Загроза є, ми її не касуємо. 62-й рік, Карибська криза, ядерні ракети розчохлені на Кубі, готові ось-ось до запуску, то годинник судного дня був за 2 хвилини до апокаліпсису. Зараз за 1,5 хвилини, 30 секунд Посунули уперед. Ну ж не дурні посунули. Люди, котрі там займаються цією справою, не дуже розумні. І це математичні алгоритми, а не соціально-філософський аналіз, яким ми зараз займаємося. Там 16 нобелівських лауреатів. Нас з вами скласти докупи, помножити на 100, і ми ще не будемо до них дорівнювати. Загроза є, а де точка неповернення, не знає ніхто.
Дякуємо. Петро Черник. Було з вами домовлено 20 хвилин розмови, рівно в 20 хвилин вклалися.
Дякую.
Я сподіваюся, що наші глядачі отримують з цієї розмови дуже багато корисної і важливої для себе інформації. Отже, один з найавторитетніших військових експертів України Петро Черник був у нашому ефірі. Для усіх нагадую, це проект «Говорить Великий Львів». Нам дуже важливо, аби ви підписувались на наш YouTube канал, коментували наше відео для того, аби воно розповсюджувалося якомога більшу аудиторію. Ну і, звісно ж, лайкали наші розмови. Це, зрештою, дає розуміння нам, чи сподобалось вам те, про що ми спілкувалися з нашими спікерами. Дякуємо за увагу. Телеграм-канал «Говорить Великий Львів» або ж у пошуковику «Пряма мова Львова». Там новини у режимі онлайн 24 години на добу. Також сайти nta.ua та сайт вголос.ua. Це також частини складової холдингу телеканалу НТА. Ютуб-канал ще один працює телеканалу НТА. Там також чекаємо на ваші підписки. Дякуємо за увагу. Будьте з нами, будьте з проектом «Говорить Великий Львів».